Друзі, вітаю! Сьогодні 11 березня. З вами Валерій Клочок. Попри те, що я вам в попередньому відео розповідав не дуже втішні прогнози можливого президентства Дональда Трампа у Сполучених Штатах Америки, зараз я вам розповім гарні новини. Битва за Крим триває і, як на мене, вона може бути вирішальною загалом для визначення того, як може завершитися війна чи припинитися війна, на яких умовах будуть повертатися території Україні, які сьогодні не підконтрольні чинній владі, не підконтрольні нам. Так от, як відомо, сьогодні до Держдуми Російської Федерації внесли законопроект про визнання недійсним рішення про передачу Криму зі складу Радянської Російської Федеративної Соціалістичної Республіки до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. Це рішення 54-го року хочуть у Держдумі Російської Федерації скасувати. Мені складно зараз сказати вам і пояснити, чому вони до такого кроку вдаються, тому що в них же ж то по Конституції все нормально, вони ж забрали Крим, вони його анексували, вони включили його до складу свого основного закону, які їм ще потрібні рішення для того, щоб легітимізувати в своїх очах, в очах росіян, які кричать, що Крим наш, тобто їхній, і переконувати себе вкотре, що дійсно він там типу російський. Дивно, як на мене, це все виглядає, особливо на тлі сьогоднішнього повідомлення очільника головного управління розвідки Кирила Буданова про те, що він знову готує якусь потужну спецоперацію в Криму. Так, це не перша спецоперація, не перший його анонс, вони проводяться системно, але, мабуть, складно буде заперечити те, що шосту добу поспіль у Чорному морі немає жодного російського корабля. Так, друзі, 5 березня там був знищений патрульний корабель Чорноморського флоту Російської Федерації Сергій Котов, і після того жодного російського корабля не зафіксовано у Чорному морі. Є в Середземному морі, є там ракетоносії, без перебільшення, вони є. Будемо щирими, в Азовському морі один корабель, але в Чорному морі їх нема. Системні атаки по Криму безпілотниками, знищення кораблів за допомогою безпілотних катерів. Все це внаслідок того, що на Росії якийсь переполох. І поява інформації про голосування в перспективі такого дивного законопроекту про скасування рішення Політбюро ще Радянського Союзу, Верховної Ради Радянського Союзу про передачу Криму Україні, тоді Українській Радянській Соціалістичній Республіці, мене наштовхує на думку про те, що на Росії направду побоюються того, що, до прикладу, може бути таки здійснена ця спецоперація, про яку говорить Буданов. Кілька слів. Начальник головного управління розвідки повідомляє про те, що підготовка йде до дуже серйозної операції на тлі здійснення підрозділами воєнної розвідки бойових місій. Ну, зокрема, пряма мова його звучить наступним чином. Це перевірка правильності наших тверджень про шляхи підходу і відходу звідти. Крім того, це гарний посил для населення, яке живе в окупації вже 10 років. Багато хто з них вірить у те, що їх забули, говорить Буданов.
І дійсно він дуже часто опікується саме Кримом і сам здійснював туди спецоперації. І, зокрема, сьогодні вийшов великий фільм Головного управління розвідки, де детально він розповідає про те, що, коли, де і як здійснювали спецпідрозділи ГУР. Ну, зокрема, в цьому фільмі говориться, що влітку 23-го року бійці спецпідрозділу «Шаман» переправилися на лівий берег Дніпра у Херсонській області. Після знищення та взяття в полон загарбників вдалося зробити перші кроки до створення лівобережного плацдарму на даній ділянці. Також у липні минулого року бійці спецпідрозділу «Тимура» повернули під контроль держави нафтогазовидобувну платформу «Україна», а згодом брали участь у кримській операції «Пробудження сили». Ну, крім того, Головне управління розвідки, воно акцентує, до речі, увагу виключно на своїх операціях, які вони організовували. Вони нагадують, що у ніч з 31 січня на 1 лютого українські розвідники знищили ракетний катер «Іванівець», а 14 лютого ГУР та ЗСУ знищили російський великий десантний корабель «Цезар Куніков», ну і згаданий мною Сергій Котов також пішов на дно. І це гарна історія, тому що є продовження у ній. Буквально вчора повідомляє розвідувальна група АТЕШ про те, що росіяни переміщують ремонтні бази кораблів з Криму у бік Тамані. І, ймовірніше за все, вони будуть посилювати свої ремонтні спроможності суден у Новоросійську, де тепер, власне, і розташована база Чорноморського флоту Російської Федерації. Коли я вам свого часу розповідав про те, що Чорноморський флот Російської Федерації виводять з Криму, ну сьогодні це, друзі, факт, який підтверджує і Буданов. Звісно, на порядку денному стоїть для нас питання, що це може означати надалі, як це може змінити хід подій. Ми сьогодні зафіксували повідомлення про те, що будується дуже потужна фортифікаційна лінія в три яруси протяжністю 2000 кілометрів. І спецоперація в Криму, вона виглядає нібито якось нелогічно. Але, як на мене, то зовсім ні. Тому що нелінійними методами, асиметричними діями, я про це говорю майже в кожному відео, коли торкаюся саме аналізу подій на фронті і наших перспектив, буде здійснювати успішні дії стосовно припинення війни. Спецоперація, яку готує Головне управління розвідки під керівництвом Буданова, це один з таких елементів. Постійно прилітає то по аеродромах на Росії, звісно, обстріли не такі потужні, як росіяни здійснюють по Україні шахедами. Останні ночі це взагалі 30 плюс їх залітає, і багато їх знищують, але окремі вражають цілі. Втім, для Росії історія з Кримом це, ну, як на мене, знаєте, така дуже ритуальна і дуже знакова річ, тому що минулого тижня вони підняли дуже величезний скандал, коли дізналися про те, що Німеччина планує знищення Кримського мосту за допомогою ракет «Таурус».
Уже днями також було підтвердження того, що в Україні перебувають війська НАТО, інструктори НАТО, це підтвердив міністр закордонних справ Польщі, тому я не виключаю, що, до прикладу, Німеччина, Бундесвер буде конкретно допомагати нам у проведенні цієї операції, і росіяни тоді активно почали про це говорити, зливати інформацію і підняли скандал. Бо для росіян втрата Криму, ну, в моєму розумінні, в моєму переконанні, буде більш вагомою, аніж, до прикладу, вони там, ну, втратять якусь територію в результаті успішних наступальних дій Збройних сил України, чи то на півдні, чи то на сході, на Харківщині, чи Донеччині, будь-де. А Крим для них це дійсно може бути просто такою катастрофою не випадково. Ще минулого року, коли планувався контрнаступ, то нам західні партнери наголошували на необхідності дуже серйозного і потужного удару саме на півдні, аби відрізати у росіян Крим і знищити, звісно, Кримський міст. Тому слідкуємо за цими новинами. Буданов робить анонси, ну, не скажу, що вони всі справджуються, але не випадково. Звісно, це можна розцінювати як психологічну спецоперацію, але, ще раз наголошу, заперечити відсутність російських кораблів у Чорному морі не можна. Це факт. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Це гарна новина, про неї мають знати багато українців, бо ми маємо вірити в ЗСУ, маємо допомагати, тому донатьте фондам, яким ви довіряєте. Підписуйтесь на мій YouTube, коментуйте, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!